Привіт, друзі! Я хотів би розказати в черговому випуску блогу про каву про те, що я робив в Празі. В Празі я брав участь в підготовці до іспиту за рівнем досвідчений бариста, який проводив чемпіон світу з класичного приготування, чемпіон світу серед бариста Gwilym Device. Це відбувається в Празі, біля Праги є невеличке містечко. Це була невеличка група, лише чотири людини. Це було дуже цікавий досвід. Особисто для мене корисним було те, що я систематизував свої знання, які я отримав інтуїтивно, про які я здогадувався, про які я думав, але які не міг сформулювати і використовувати більш системно, більш точно і більш ефективно. Тому для мене це було узагальнення, систематизація моїх знань, мого досвіду, і це було неймовірно корисно. Крім того, Гвілім поділився дуже багатьма цікавими маленькими деталями щодо приготування кави, які почути можна і побачити можна лише безпосередньо в інтернеті чи в підручниках, про це набагато складніше пояснювати. По закінченню цього навчання дводенного, тобто це було два дні по шість чи сім годин щодня, ми склали іспит письмовий на рівень Barista Intermediate, який принесе нам певну кількість пунктів. Назбиравши сотню цих пунктів, можна отримати диплом Асоціації Specialty кави Європи, а зараз вже і світу. А чи раджу я скористатися послугами такого навчання від світового чемпіону? Я би відповів ствердно, так. Не дивлячись на те, що дуже багато речей, про які йшла мова, я знав, тим не менше, я вважаю цю поїздку неймовірно корисною, і я отримав дуже багато цікавого для себе. Це мене мотивувало далі розвиватися, більш ретельно ставитися до щонайменших деталей і розвивати себе. Тому всім бажаючим я раджу скористатися цим. Це того варте. Коштує абсолютно доступно, чотириста євро за два дні, плюс плата за складання іспиту, якщо він вам потрібен. Ну і проживання. Я, наприклад, знайшов невеличкий готель поблизу від приміщення, де ми навчалися. І це коштувало для двох осіб сто євро за дві ночівлі. Тож я раджу спробувати повчитися у Гвіліма. А глядачам я бажаю всього найкращого, смачної кави, і ми обов'язково поговоримо про щось цікаве наступного разу. Па-па!